Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні продовжуємо з вами наші реколекційні роздуми «Розарій. Духовна зброя». І сьогоднішньою темою нашою є Розарій і Свята Євхаристія. Тому запрошую. Іноді люди кажуть, свята літургія, Євхаристія – це щось дуже нудне. Приходиш і постійно те саме. Трошки ці люди нагадують мені тих, які кажуть, що коли не прийдуть, завжди Пасху святять. І все, що їм асоціюється з Пасхою, це саме посвячення. І вони взагалі не бачать цілого багатого обряду пасхальної літургії, яка є найбільш багатою літургією. Другий Ватиканський собор говорить, що літургія, Євхаристія є джерелом і вершиною всього християнського життя. Тобто це є щось найважливіше в житті, тобто найбільше, що ми можемо в цьому житті осягнути, коли йдеться про наше з'єднання з Богом, воно якраз міститься в Євхаристії. А попри те, не тільки ті, хто приходить раз в рік на літургію і завжди кажуть, що коли не прийдуть, завжди Пасху святять, але навіть практикуючі миряни, чи навіть ми, священники, які кожного дня звершуємо літургію, для нас є завжди така загроза, щоб впасти в таку рутину і вже не помічати, тобто таку монотонію, що все таке монотонне, нудне, здається, все повторюється. Тобто ми теж можемо попасти в щось таке подібне. Бо ж дійсно, багато в літургії є сталих частин, які повторюються. Хоча, насправді, молитви, потім ціла літургія слова, вона є постійно іншою. І, мабуть, тому люди, які кажуть, що це є те саме, що кожного разу, коли приходять, то на літургії є все те саме, це ті люди, які дуже поверхнево переживають літургію. Едвард Станік, багаторічний ректор духовної семінарії у Кракові, в одній з своїх книг сказав, що Господь, який укритий є в Євхаристії, в святому причасті, Він об'являє себе в літургії, в своєму слові. А отже, тим, що може нам дуже допомогти в переживанні глибокому Євхаристії, це уважне слухання Божого Слова. Сьогодні щораз більше людей практикують такий спосіб роздумування над Божим Словом і мають таку особисту молитву. І я думаю, що це один з найкращих способів, як добре переживати Євхаристію. Тобто, якщо, наприклад, я буду зранку, скажімо собі, прочитаю читання, псалом, Євангеліє, пороздумую над ними 10-15 хвилин, півгодини, хто скільки має часу, я впевнений на 100%, що я зовсім з іншим наставленням буду йти на Євхаристію, і я зовсім по-іншому буду її переживати.
І навіть потім те слово, яке буду чути на Євхаристії, я його буду зовсім по-іншому слухати. Ще священик, який в проповіді щось скаже, ще щось може мені відкрити. І таким чином моє переживання Євхаристії буде мати зовсім інший вимір. І тут може в нас з'явитися питання, а що ж до цього має Розарій? Отже, Розарій – це є чудова форма, так як я вже вам говорив, такої медитаційної молитви, яку ми можемо молитися, власне, роздумуючи над Божим Словом, над кожною подією життя Ісуса Христа. Йоанн Павло II у 2002 році, написавши документ про Розарій, Розаріум Virginis Mariae, впровадив ще одну частину світлу, в яких роздумуємо над таємницями життя Ісуса Христа від Його дитинства аж до страждання. Те, чого бракувало, якби дуже важливої такої частини, якої бракувало в Розарії. Тим самим Папа показав, що так насправді кожну подію з життя Ісуса Христа ми можемо роздумувати. Попри те, що є визначених, скажімо, тих нових 5 таємниць, і в загальному, якщо візьмемо 4 частини Розарія, це 20 таємниць, тим самим, якби Папа нам дав зрозуміти, що так насправді ми можемо молитися Розарію, роздумуючи над будь-якою подією з життя Ісуса Христа. Що це означає? Це означає, що якщо хочеш краще переживати Євхаристію, ти можеш почати роздумувати над Божим Словом, але потім, коли, наприклад, йдеш на Євхаристію, ти можеш взяти Розарій і ще собі молитися, роздумуючи далі над цим самим Словом Божим. Це ще більше поглибить якби переживання Євхаристії. Так само думаю, що потім, коли йдеш з Євхаристії, теж, коли ти почув це слово, це слово почало ще більше в тобі якби діяти, знову ж таки, можеш, повертаючись додому, чи потім вже протягом дня, коли ти вже десь там, не знаю, переживаєш якісь проблеми, труднощі, можливо, з кимось посварився, і тут тобі можеш взяти розарій і почати молитися, роздумуючи, нагадуючи те слово, яке ти прочитав, те, яке почув в Євхаристії, усвідомивши, що Христос прийшов до тебе, що ти почув «Ідіть в мирі Христовім», тим самим, що Христос є з тобою, Він вийшов з тобою в Євхаристії, і ти тепер можеш, якби помолившись там одну таємницю чи дві, роздумувати саме над цим фрагментом, який церква визначила на даний день. Насправді, повірте, що тут не буде <laughs> жодного гріха, навпаки, можна так молитися, бо хтось каже, ні, ну це ж, як це визначено церквою, такі, такі, та. Ні, Розарій це є, власне, це є Якась молитва, яка нам дуже допомагає. І, звичайно, що в першу чергу молимося над тими таємницями визначеним, але на щодень також спокійно можна так практикувати. Мій співбрат один в ордені з мого новіціату, то він взагалі, наприклад, молиться одну таємницю, цілу частину якусь, бере собі там, наприклад, Воскресіння і цілу частину. Йому так краще. Тобто йому каже, мені важко постійно перекидати увагу що кілька хвилин на якусь іншу подію. Мені набагато краще заглиблюватися щораз глибше, роздумати над якоюсь однією подією. Він так робить, йому це дуже допомагає. Це дуже добре, коли кожен знаходить якийсь такий свій спосіб. І так само можемо, наприклад, поєднати літургію даного дня, тобто Слово Боже, яке ми почули, яке потім почули в Євхаристії, з нашою молитвою Святого Розарія. Таким чином, Розарій стане ще більшим таким посилювачем тої молитви, яка буде зміцнювати, завдяки якій ми зможемо, так як Богородиця, зберігати це Слово Боже в нашому серці. Тому заохочую вас, спробуйте такий спосіб молитви, спробуйте поєднайте Розарій з Євхаристією. І я впевнений, що ваше переживання Євхаристії буде набагато глибшим. Ми з вами продовжимо наші роздуми, а вже, напевно, завершимо на наступну суботу. До зустрічі!